Вітаю всіх! Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це новини. двадцять шостого квітня світ згадує день Чорнобильської трагедії. Школярів Вінницької громади знайомили з бюджетом міста. Перемога вінницького спортсмена на чемпіонаті Європи. двадцять шостого квітня світ вшановує ліквідаторів однієї із найбільших техногенних катастроф. Аварія на Чорнобильській АЕС забрала сотні життів та завдала непоправної шкоди екології. До її ліквідації були задіяні працівники атомної станції, військові, будівельники, медики, фахівці з цивільної оборони та тисячі пожежників. Цей день – нагадування про потребу в безпекових технологіях та відповідальному використанні ресурсів і пам'яті про тих, хто став жертвою катастрофи.
тридцятого грудня вісімдесят шостого року від імені Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер одинадцять мужніх бійців загону було відзначено медаллю за відвагу на пожежі.
Василь Вахненко – один із тисячі відважних пожежників, котрі стали на боротьбу із радіаційною хмарою у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді чоловіку було тридцять. Ніч на двадцять шосте квітня його, як і тисячі надзвичайників, розбудили для таємного завдання, яке потім стало відоме людству як Чорнобильська трагедія.
Дві ночі приїжджає машина, Василь Петрович, збір. Ну, конкретно не могли сказати, що це в Чорнобилі вже аварії. І серед ночі, да, ми поприбували в Вінницю, ну, вже прибули в управління пожежної охорони. Нам доповіли, що дійсно стався така, ну, не випадок, це ситуація, це аварія така сталася. Тобто, зразу в той же ж день почали сформіруватися зведений загін. Їхали, будемо говорити, в першу чергу добровільці. О. Ну, були, що дійсно їдуть, були там такі, допустим, нюанси, що у кого-то сім'я, у кого-то якісь обставини, ну, їхали всі практично.
Ліквідували наслідки однієї із найбільших техногенних катастроф у світі, як працівники станції, так і працівники різних служб. Оперативно створювались добровільні пожежні бригади для усунення та зменшення радіаційної небезпеки. Більше двохсот було створено у Вінницькій області. Про страх, як зазначає Василь Вахненко, ніхто не думав. Важливо було побороти радіацію.
Були підлеглі, що котрих було двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, були набагато молодші хлопці. Як такого страху, то його не було, тому що атом він невидимий, його не видно. Це не пожежа, що видно огонь, не вода, що бачиш, куди воно йде, а там обикновенне повітря. Да, прилади показували в одному місці зарядження, там десять рентген, п'ятнадцять рентген, два рентгена, але воно не, не ощущалось, не видно. Одне єдине, що на другий день Провіряли, бо здавали накопителі, провіряли і писали, скільки хто отримав яку дозу зараження.
Зараз Василю Петровичу шістдесят вісім років. Він має двох дітей та внуків. День трагедії вшановує своїх полеглих товаришів. Переконує, якби можна було повернути час назад, все рівно пішов би на боротьбу з атомом.
Ну, якби повторилась така ж сама, як говориться, ситуація, звісно, пішов би, без задумуючи, чому, тому що ніхто тоді не думав, ні, думали тільки, що спасти людей, спасти державу і захистити нашу країну.
Понад двадцять років Василь Вахненко пропрацював у пожежній службі, рятував з вогню чимало людей, але найважливішим вважає той подвиг, який зробили українці в Чорнобилі, не давши екологічній катастрофі розійтися по всьому світу. Яна Колодинська, Вікторія Ворощак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
З дня наймасштабнішої техногенної катастрофи вибуху четвертого реактора на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня виповнюється тридцять вісім років. В цей день по всьому світу вшановується пам'ять жертв та ліквідаторів, які загинули, рятуючи людство.
Щороку в цей день ліквідаторів запрошують у стіни до пожежних частин, щоб пригадати своїх товаришів та відзначити їхній внесок і важку працю, яка допомогла подолати наслідки катастрофи багато років тому. Цьогоріч пожежників у відставці нагородили грамотами та орденами.
З нагоди тридцять восьмих роковин Чорнобильської катастрофи нагородити орденом рятівника.
Також традиційно вінничани вшановують пам'ять постраждалих, покладаючи квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Захід розпочався з хвилини мовчання. Були присутні ліквідатори, жителі міста та представники місцевої влади.
Кожного року ми покладаємо квіти, вшановуємо пам'ять до такого дня пам'яті. Сьогодні тридцять восьма річниця, як сталася біда на Чорнобильській атомній електростанції. тридцять восьма річниця. Якщо подумати і подивитись на наших пільговиків, на наших чорнобильців, ліквідаторів, то серце обривається, бо розуміємо, що на той час вони були всі молоді, здорові. А зараз ми бачимо, що трохи менше їх і розуміємо, що найкращі роки молодості свого життя були віддані саме на ліквідацію. Це наша історія, це наша біль, це те, що пережила Україна, і досить важливо пам'ятати, не забувати і дату, і тих людей, які віддали життя.
Серед вінничан, що прийшли до пам'ятника, був колишній вогнеборець. Петро Кашпрук з перших днів брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про події тридцятивосьмирічної давнини пам'ятає і охоче розповідає про ті дні. Каже, що страху не було, просто не розуміли, наскільки підступний противник радіація.
Що я боявся? Мені було двадцять чотири роки, лишилась вдома в мене дружина, маленька дитина.
<clears throat> Вони не знали, куди я поїхав, тому що не було телефону.
Здається, найтихішим до тишу, і не сповіщала про біду.
Я вам кажу, приїхали, забрали і все.
Проте в ту саму ніч квітня відлік часу став вже іншим.
От, це було важко. Я не міг дозвонитись до сім'ї, вони не знали, куди і що. Це було важко, це було, я не можу вам сказати страшно.
На квітучій українській землі з'явилися пусті міста і села, мертвий ліс, до якого не можна ходити, сади з яблуками, насиченими радіоактивною отрутою.
Мені що було страшно? Я був людина в погонах, мені треба було захищати людей. Я знав, що за мною стоїть ззаді люди, які потребували нашої допомоги, і вони надіялись на нас.
Наслідки на ЧАЕС ліквідовували тисячі людей. Понад двісті бригад з Вінниччини було швидко сформовано. Для більшості ця місія була фатальною для здоров'я. Яна Колодинська, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Пікапи передав одній з бригад Вінниччини міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою міською радою. Ці авто найбільш затребувані на фронті мобільними групами.
Високі, місткі та швидкісні позашляховики отримали військові, що боронять небо над Вінниччиною. Такі машини вкрай необхідні для виконання завдань підрозділам П П О.
В подальшому продовжуємо допомагати нашим військовим підрозділам, і саме, якщо говорити про цю допомогу, то саме в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу було спільними зусиллями придбано відповідну кількість автомобілів, і саме цю партію ми передаємо в одну із частин, яка займається, як ми кажемо, полюванням за шахедами на, на, на теренах Вінницької області. Ці автомобілі, вони нові, от, закуплені були в, безпосередньо в імпортера в Україні згідно тендерних процедур. І в даному випадку ці автомобілі конкретно будуть облаштовані і обладнані від, відповідно під створення таких мобільних груп.
Більшість автівок, які зараз на озброєнні військових, потребують ремонту. Від справності авто залежить не лише ефективність знищення ворожих цілей, а й життя самих військових.
Основна наша робота – це діяльність мобільних вогневих груп. Мобільна вогнева група, в першу чергу, це автомобіль, який, за допомогою якого доїжджають на точку, на якій встановлений кулемет і відпрацьовуються шахіди. Тому від якості автомобіля, наскільки він справний, як він швидко доїде до позиції, залежить від того, чи буде збитий шахід чи ні. Тому транспорт, пікап, в першу чергу, це основна, скажімо так, одиниця, бо одна з основних одиниць. Пікап, турель і браунінг.
Міжрегіональний координаційний штаб постійно працює над підсиленням обороноздатності наших хлопців. Пікапи передали бійцям шістсот сорок п'ятого зенітно-кулеметного батальйону.
Постійно працює над тим, аби розуміти потребу і вишукувати можливості для підтримки Збройних сил України, оскільки пріоритетом роботи і штабу обласної міської рад є безпека і оборона, підтримка Збройних сил. Це позиція голови координаційного гуманітарного штабу Володимира Гройсмана.
Гумштаб разом з Вінницькою міською радою продовжують допомагати українським захисникам та захисницям. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Передача дронів на Збройні сили України, розбудова міста та внесення змін до розподілу бюджету. Такі питання розглянули депутати на сорок четвертій сесії Вінницької міської ради. Було внесено зміни до програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Вінницька міська служба у справах дітей за програмою соціального захисту сімей з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, за минулий рік обстежила умови проживання сімсот сімдесяти шести дітей, провела тридцять сім профілактичних заходів та розглянули майже дванадцять тисяч усних та письмових звернень громадян. Про це на черговій сесії міської ради прозвітувала очільниця служби у справах дітей.
Програма соціального захисту сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, прийнята на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Приймаючи дану програму у кінці двадцять першого року, на жаль, ми не могли передбачити ті реалії військового стану, які виникли і у двадцять другому, і у двадцять третьому, і у цьому поточному році. В зв'язку з цим виникла необхідність внесення змін до даної програми. Оскільки, ем, суми матеріальної допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування під час воєнного стану, ми не змінювали, але змінилася кількість дітей, е, даної категорії, в тому числі дітей, які приїхали в нашу міську територіальну громаду з інших територій, де ведуться активні бойові дії. В зв'язку зі збільшенням кількості даної категорії дітей прийшлось вносити зміни до даної програми.
Також на черговій сесії було анонсовано нову програму підтримки малого та середнього бізнесу для виробництва товарів подвійного призначення.
Запроваджуємо систему семи таких ваучерних підтримок для малого і середнього бізнесу. В першу чергу це для виробництва товарів подвійного значення, це в рамках оборони, це для ай ті-технологій, аграрний сектор, це, це навчання і перепрофілювання захисників і захисниць після їхньої демобілізації. І це також тренінги і навчання, і крім того, запровадження ваучерної підтримки для старту підприємницької діяльності ветеранам і членам їхніх сімей. Це по сто тисяч ми там передбачаємо. В цілому на цю програму на три роки ми передбачаємо сорок один мільйон.
На засіданні сесії був і депутат міської ради, який зараз боронить нашу країну. І саме його бригада потребує дронів для виконання бойових завдань. І цю техніку закликав передати військовим міський голова. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Будівництво укриттів в двох медичних закладах області, ремонт приміщень фтизіопульмологічного центру та встановлення меморіальних дошок в медичних закладах Вінниччини. За такі рішення проголосували депутати на черговій сесії Вінницької обласної ради. Всього було розглянуто двадцять п'ять питань.
Будівництво укриттів в двох медичних закладах області – Вінницькій обласній дитячій лікарні та Подільському регіональному центрі онкології мають збудувати за рішенням депутатів Вінницької обласної ради. Сховища будуватимуть на умовах співфінансування – сімдесят відсотків державний бюджет та тридцять відсотків обласний.
Будуть збудовані нові якісні укриття, що дозволить забезпечити абсолютну безпеку відвідувачів, пацієнтів, лікарів в цих закладах у випадках повітряної тривоги. Кошти будуть використані сімдесят на тридцять з обласного бюджету тридцять відсотків, сімдесят відсотків це кошти державного бюджету. Це питання, яким повинні опікуватися як органи місцевого самоврядування, так і органи виконавчої влади.
Депутати також проголосували за ремонт приміщень Вінницького обласного клінічного фтизіопульмонологічного центру. Там встановлять комп'ютерний томограф за рахунок коштів Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Також голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий наголосив, що безпека, стійкість та підтримка фронту залишається пріоритетом роботи облради.
Пріоритетом все-таки є придбання в рамках проекту обладнання предметів і всього, що дозволяє законодавство, і передачі нашим Збройним силам, щоб посилити обороноздатність через якісне оснащення наших військових підрозділів. Тому такі проекти будуть мати найвищий бал.
На черговій сесії обговорили питання ремонту доріг, аби і в найвіддаленіших селах та містечках області жителі могли дістатися до шкіл, садочків та лікарень.
Мінімальні роботи, які забезпечать і безпеку на дорогах, і можливість своєчасного доїзду і в лікарні, і можливість доїзду до навчальних закладів, і просто безпеку на цих дорогах ми повинні спільно вибудувати. Сьогодні ухвалено протокольне е, так, рішення, протокольне доручення про е, звіт відповідального за саме напрямок експлуатації утримання доріг е, заступника начальника обласної військової адміністрації на наступну сесію в травні.
Всього на сесії Вінницької обласної ради розглянули двадцять п'ять питань. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Накласти правильно турнікет та перев'язати рану. Дізнатися, як працюють в екстрених умовах пожежники та медики. У Луці Мелешківській територіальній громаді провели турнір дружин юних рятувальників. Завдяки цим змаганням школярі вчаться правильно діяти при надзвичайних ситуаціях та надавати допомогу.
П'ять локацій з різноманітними завданнями повинні подолати юні рятувальники у турнірі змаганні. Школярка Софія Ситник надавала першу домедичну допомогу, перев'язувала руку потерпілому та накладала турнікет. Цього дівчину навчили медики.
Нам розповідалося про пожежні безпеки, про мінові безпеки, що потрібно виконувати при разі, якщо побачили людину без свідомості, що їй потрібно накласти, якщо ми будемо бачити відкриту кровотечу.
А от рятувальники Де Ес Ен Ес вчили дітей розпалити вогнище в лісі, надати першу домедичну допомогу.
Проводяться не тільки в нас, по всій Україні проводяться такі заходи в навчальних закладах щодо попередження пожеж, незвичайних подій. А саме краще це обширно і все показувати з малку, коли дітки починають виховання своє життя, нашого патріотизму України.
Подібні навчання у Лука-Мелешківській територіальній громаді проводять по декілька разів на місяць.
Це черговий захід в нашій громаді. Він спрямований на те, щоб показати дітям, навчити їх, як потрібно діяти в тій чи іншій екстремальній надзвичайній ситуації. Він виховує в дітей відчуття мужності, благородства, а також фізично загартовує. Тому дружину юних рятувальників це надзвичайно потрібно і корисно на сьогоднішній день в умовах воєнного стану.
У турнірі взяли участь п'ять шкіл Лука-Мелешківської громади. На них навчили дітей, як діяти та допомагати людям, які потрапили у екстрені ситуації. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Урну, яка відкривається безконтактно, розробили школярі третього ліцею Барської громади. В навчальному закладі працює СТЕМ-лабораторія. Це клас для досліджень та розробок. Тут діти працюють з конструкторами, три де принтером, роблять свої винаходи та розвивають моторику рук. Про винахід дітей поговоримо з Олексієм Полевським, вчителем інформатики, керівником гуртка робототехніки для учнів сьомих-дев'ятих класів. Як виникла ідея створити такий пристрій?
Е, ну, ідея до мене дійшла так спонтанно, вона не є новою, звичайно, але ну, от так якось прокинувся зранку, почав збиратися на роботу і е, подумав собі по дорозі на, на роботу, от, що так було би чудово зробити такий пристрій.
Хто долучився до створення?
Е, ну, долучились до створення цього проекту учні сьомих-дев'ятих класів, а саме учасники мого гуртка з робототехніки, який зветься «Робохаб», мої незмінні помічники, мої хлопці і одна дівчинка. От, і ми з ними ось цей проект втілювали в життя. Це було дуже класно, цікаво і Ми здобули е, класний життєвий і такий досвід для себе.
Скільки часу пішло на виготовлення цього пристрою?
Створення макету зайняло буквально десь півгодинки. От, е, плюс написання коду програми ще десь півгодини, хвилин сорок, напевно. Ну і виготовлення вже робочого варіанту ось цього, який ви бачите, От, зайняло десь близько трьох-чотирьох годин, якщо взяти сукупний час. Це разом з походом до магазину, з купівлею цього сміттєвого відеречка до виготовлення. Тобто тут е, є також деталі в ньому всередині, тут їх майже не видно, які виконані на нашому три де принтері. От, ми також друкували запчастинки для цього пристрою на нашому принтері, з нашими учнями розробляли разом моделі, створювали цих деталей. Ну, це було захоплююче і круто.
Чи плануєте надалі виготовлення цих пристроїв? Можливо, комусь продасте ідею?
Не нова, тому продавати її ми не зможемо. Це, ця ідея не належить мені, хоча, ну, дана реалізація, да, це була наша з дітьми. От. Але в нас є ще багато цікавих проєктів, реалізацію яких ви скоро зможете побачити. Ну, якщо м, ідея зайде з цих пристроїв, тоді ми зможемо її продавати, а також зможемо покращувати е, життя наших громадян, наших, нашої громади, нашої школи і так далі. Такі смітники, до речі, хоче вже майже не кожен клас у нашій школі. От. І, в принципі, це недорого і дуже легко в реалізації.
Дізнавалися, як формується бюджет громади та куди витрачаються податки. Учасникам урбаністичного руху у міста є я досвідчені фінансисти роз'яснювали, що таке бюджет міста. Директорка департаменту фінансів Вінницької міської ради Антоніна Лесь пояснювала підліткам про розподіл, пріоритети та створення кошторису Вінницької громади. Урбаністичний рух у міста є я – це проєкт для дітей та підлітків, що розповідає про життя міста та роль містян у його розбудові.
Дуже приємно, що наша молодь цікавиться бюджетом, тим фінансовим ресурсом, яким, який поступає в бюджет громади і на що саме спрямовані ці кошти. Я коротко постараюсь їм розповісти основні, основу бюджету, що ж він складається, чисто теоретичні, щоб вони знали поняття, а потім коротко зупинюся на тих же основних показниках, на тому основному нашому фінансовому документі на бюджеті, з яких дохідних частин він сформований, в якому обсязі і на які основні пріоритети спрямований бюджет. Молодь цікавиться і не проходить помимо тих проблем і, і, і Цікавиться, чим же живе місто, як воно розвивається, на що тратяться кошти.
Урбан-клубу в місті є я, яким учасниками якого є підлітки віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, тому що саме це та молодь, яка переповнена ідеями, креативом, але їм не вистачає знань і обізнаності в різних темах. Але їхня, їхній підхід, їхнє бачення може допомогти в різній сфері покращити і модернізувати краще наше місто Вінницю. Підліткам, молоді потрібно розуміти, на що в місті витрачаються кошти, і не менш важливо, де вони беруться, з яких податків і так далі.
Для людей з порушенням слуху, а також для молоді, яка має бажання навчитися жестової мови, відділ молодіжної політики Вінницької міської ради разом з Вінницькою молодіжною радою організували практикум. Півсотні хлопців та дівчат вчились використовувати фрази, вирази, міміку та жестикуляцію, щоб навчитися комунікувати з нечуючими людьми.
Інколи їм важко зрозуміти у текстовому вигляді, про що ви їм хочете сказати. Тому що вони більше сприймають інформацію через зоровий контакт і також візуально.
Сказати своє ім'я, вік та вподобання жестовою мовою вчились хлопці та дівчата. Як правильно розмовляти руками та мімікою вчили Лілія Янчук, яка досконало знає жестову мову, та Івана Михайленко, яка є нечуючою.
Вирішили створити проєкт, який допоможе людям з порушенням слуху почувати себе краще та комфортніше у спілкуванні з чуючими ось людьми. І також цей проєкт створений для чуючих осіб, які втрачають слух, також для військових, які починають також втрачати слух. Тому ми вирішили запустити курс української жестової мови. Він тривав у нас два місяці, і також він був у нас онлайн. У мене дуже багато ідей, я хочу дуже багато чого реалізувати. І е, я дійсно реалізувала багато різних проєктів, е, але створила громадську організацію для того, щоб надалі е, проявляти різні, реалізовувати ці проєкти. І коли я вступила до Апшифту, і я реалізовувала, і я була впевнена, що я можу заснувати свою громадську організацію.
Дівчата вже впродовж двох місяців виразом та жестикуляцією вчили людей онлайн. Тепер уроки проводять на практикумі, аби доступно пояснити найважливіше, от як показати нечуючій людині, що звучить сигнал тривоги.
Це курс для усіх, для людей Нечуючих, чуючих, для тих людей, які дійсно хочуть дізнатися більше про безбар'єрність, зрозуміти, як насправді треба спілкуватися людьми з певним порушенням слуху, щоб вони більше дізналися про методики жестової мови, щоб ми змогли налагодити цю комунікацію, щоб не було певних бар'єрів між нами в спілкуванні.
Враховуючи стан, військовий стан, так, який у нас є в країні, є багато хлопців, які повертаються з певними вадами, і це змушує наше суспільство також до цього налаштовуватися, допомагати їм освоюватися в сьогоденні, так? І це є дуже важливо, тому що жестова мова допоможе їм відчувати себе повноцінними.
Учасниками практикуму стали півсотні молодих людей.
Я вперше на подібному заході, який стосується саме людей нечуючих, людей з порушенням слуху. Для мене було досить цікаво. Я побачив, що більшість учасників, вона має якусь певну базу, вона знає алфавіт, вони майже не дивлячись на алфавіт вже говорили своє ім'я.
Знати базові жести та міміку необхідно в сучасному світі. І дівчата, які зіткнулись з проблемою втрати слуху, намагаються донести та навчити молодь. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінницькі спортсмени з таеквондо привезли до Вінниці сім медалей з чемпіонату Європи у Словенії. Впродовж кількох днів змагань наші спортсмени показали чудову майстерність та техніку і здобули золото, чотири срібла та дві бронзи. Змагання відбулися у місті Копер, Республіка Словенія. Як повідомив голова філії Федерації таеквондо І Т Ф України у Вінницькій області Олег Барчишин, чемпіонство Європи здобув вінничанин Дмитро Саботюк. Це перша нагорода такого гатунку у цьому виді спорту для Вінниці. Дмитро Саботюк став чемпіоном у спарингу до п'ятдесяти одного кілограму серед юніорів шістнадцяти-сімнадцяти років. Вінницькі спортсмени вперше здобули таку високу нагороду на чемпіонаті Європи.
У мене займалася сестра. Побачивши, що вона займається цим видом спорту, я зацікавився, мене батьки привели. Я зацікавився і мені дуже сподобалось. І з цього моменту я почав свою кар'єру з семи років. Я відібрався спочатку на Кубку України, а потім після Кубку України були серйозні змагання. Це відбір на чемпіонат Європи. Був чемпіонат України, я зайняв перше місце і потрапив до складу збірної України. Кожен спортсмен був по-своєму складний, до кожного спортсмена потрібно було якось підбирати свою тактику, і загалом суперники були важкенькі.
Це вже вся інформація цього дня. Я ж бажаю вам перемог в житті та спорті і бажаю вам приємних та безпечних весняних вихідних. До зустрічі!